Юрій Федькович, "Дністер". Ци дружина люба, мила, з краю загостила, ци пташина білокрила з краю заблудила, ци буркун то синопюрий байраком гукає, ци Дністер то буйно бурий на Подолі грає. На чиїм то поберіжжю збіжжя золотіють, і покоси шовковії колом зеленіють, і шумять то темні луги, гай там шелевіє, там хатина у садочку, туся двір біліє, то соколи підлітають, то вірли сковичуть, а по борах соловії сум на сум щебечуть. Чуєш, десь мала хлопчина на сопівці грає, дівча квапить до керниці, думку си співає, і вівчар там молоденький білі вівці кличе. Чути, рже десь ворон коник, сірий волик риче. Всюдо любо, всюдо красно, всюдо лиш би бути. О, дністерські береженьки, можна вас забути?